Слідкуємо за гравцями в новорічний вайп. О, а хто це у нас такий тут стоїть? Це у нас сніговик. Тепнувся на ПВП арену. Техадмін дуже підозрілий. Та ще й агресивний який. Ви подивіться, скільки чуваків в діамантових обладунках.
Кий.
Ну зрозуміло, третій день вайпа сильно незером не повийобуєшся. А для того, щоб в тебе був незер, потрібно фармити реальний кеш.
Ся.
І от саме цим займаються зараз гравці. Хтось будує ферми для того, щоб здобувати монети. Хтось також робить ферми, проте не забуває про нотку гламура.
Т.
Ну і звісно, є ті, хто ходить на івенти і просто забирає все зі скрині. Якщо впадлу фармити, завжди можна підсосати який-то лут і забрати собі. Так само думав і цей пацанюра, проте трішки підгорів. Насправді, я думаю, підгорів не тільки він, а ще й його жопа. Тож догорав він довго, поки вже не стлів повністю. Якщо ти не хочеш так же горіти, то тобі потрібна якась крута привілея.
Я.
Донатити не хочеш, проте вмієш створювати крутий україномовний контент. Ютубери та тіктокери можуть завітати до нашого Діскорду та подати заявку, будемо чекати.
Т.
Ще